Врятували та навчили команд. У місті Добра відзначили річницю створення собачого притулку «Хвостики». За рік існування волонтерам вдалося прилаштувати більш ніж сто вісімдесят хвостатих друзів. Більше про життя чотирилапих дізнавалась моя колега.
Знайомтесь, Леся. Вона та ще п'ятнадцять собак живуть в місті Добра в притулку «Хвостики». Однак Леся – собака незвичайна. Вона та ще чотири її колеги працюють каністерапевтами та щоденно приймають участь в реабілітації дітей. Щоденно за хвостатиками доглядають спеціалізовані фахівці та мешканці міста Добра, зокрема діти.
Буквально кожен день. Діти бігають до неї, вигулюють неї дуже, купають їх, зуби чистять. Вот, дай лапку, давай. Вот, вот умница, скажи, я умею приветствовать <laughs> и встречать гостей.
Це Роша, і вона дуже хоче бігати і ходити. Ну, ми тренуємося, даю, коли вона тренується, типу, цей корм.
За словами засновниці містечка Марти Левченко, за рік існування собачого прихистку вдалося прилаштувати більш ніж сто вісімдесят чотири лапих, а в річницю створення притулку про свій досвід виховання вирішила поділитись із городянами.
Ми вирішили зробити день відкритих дверей для того, щоб познайомити сім'ї, родини, чернівців, дітей, тих, хто не знає, що існує такий притулок, що можна сюди прийти, обрати собі друга і розповісти про те, як потрібно піклуватися про тварин, як розуміти мову жестів, як не наражати себе на небезпеку при спілкуванні з незнайомим песиком, як розуміти, що песик наляканий, чи йому неприємно, чи він відчуває страх. І всі ці знання сьогодні діти отримують.
Кожна собака потрапила в місто Добра не випадково, каже Марта.
Кожна собачка має свою дуже сумну історію. Когось ми врятували із сходу України від бойових дій, когось привезли з собою сім'ї, які постраждали через війну, і вони мусили рухатися далі і залишали тут цих тварин. Когось врятували від жорстокого поводження, когось знайшли в лісі прив'язаним, кожен, когось жорстоко побили, нам вдалося врятувати життя.
Проте тут хвостаті друзі пройшли необхідне лікування, отримали паспорт та чіп, соціалізувались та навіть почали працювати з дітками.
Це один із різновидів анімал-терапії. Ми всі знаємо, що є іпотерапія, коли допомагають коники, а це така каністерапія, коли психологами стають песики. У нас є діти із важкими діагнозами, є діти із аутизмом, які раніше не говорили жодного слова. І от перше слово – це було слово «дай» до песика.
Спеціаліст з каністерапії Ігор Роздобудько каже, собаки щоденно допомагають малим пацієнтам пройти шлях до одужання.
По прикладу даже того, що собака виконує, тобто собака виконує певну послушку, показує свої навики, як вона вміє слухати, як вона вміє чекати. Також цьому вчаться дітки, вони копіюють в цьому собаку, і це дає їм можливості розвитку, можливості Вміти ділитися, можливості вміти чекати, очікувати, можливість навчатися комунікації, довірі і покращення якби в цьому всьому процесі дає психологічний і фізичний стан. Тобто понижується рівень кортизолу, кортизол відповідає в нас за стан стресу, і діти, дорослі, контактуючи з собакою, змінюють свої стани з тривожності на якийсь, на якийсь спокій, на якесь заспокоєння, на відновлення свого психологічного, емоційного стану і фону.
Та попри все, в місті добра наголошують, мешканці хвостика досі чекають на свого господаря. Тож кожен небайдужий може знайти вірного друга в цьому притулку. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.